И оказалось, що с моей мамы потребовали вернуть цю помощь, вернуть тисячу двісті шістдесят гривень у дві тисячі дванадцятому году. Жінка має народжувати. Всі жінки створені для того, щоб продовжувати рід. Такі фрази мене виводять із себе. Це те, що ми дуже часто чуємо, і те, що транслюють зараз по всіх новинах. Останнім часом в новинах дуже часто депутати говорять про те, що в Україні складний демографічний стан, і нам треба всіма зусиллями його підіймати. Закликають жінок народжувати, обіцяють їм допомогу, що країна буде допомагати та підтримувати жінок у зростанні дітьми нашої країни. Але мені стало цікаво, на що зараз може розраховувати, ну, наприклад, мати-одиначка або багатодітна мати, які насправді зараз є виплати та яка допомога від самої країни. На які виплати зараз може розраховувати мати-одиначка? На одноразову виплату в десять тисяч триста гривень десь так, і щомісячну допомогу на три роки в розмірі вісімсот шістдесят гривень. Ця сума досить довго не змінюється. Також матері-одиначки можуть розраховувати на, е, статус малозабезпеченої родини і отримувати ще допомогу до трьох з половиною тисяч гривень. Також можуть бути одноразові, можуть бути одноразові виплати від всяких благодійних закордонних фондів, але це не регулярні виплати, це коли проходять якісь акції, тоді також можна розраховувати на цю допомогу. Також, е, є субсидії, щоб, е, зменшити суму комунальних послуг або квартплати. І також є пільги на дитсадки, харчування, освіту. І зараз, е, в зв'язку з війною є допомога переселенцям. Це три тисячі гривень на дитину та дві тисячі на матір. Чи достатньо цього для того, щоб зараз виховувати дитину, принаймні до трьох років, наскільки розрахована саме ця допомога? Середньо, те, що показав мені інтернет, ціна підгузків на місяць це буде близько тисячі гривень, дитяче харчування півтори-дві тисячі гривень, е, ліки, одяг, ем, розвивашки всякі – це дві-три тисячі гривень. Це не враховуючи, що треба заплатити за житло, е, що дитина в бі-, старше, ніж півроку, не їсть лише одні пюрешки і необхіден прикорм, такий як індюшка, печінка та інші там, е, фрукти, овочі, те, що зараз є не досить дешеве.
Е, також в порівнянні до курсу долару ці вісімсот шістдесят гривень, насправді це одна сума, це сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, які розбиті на оцю однороз-, одноразову допомогу після пологів та на щомісячну допомогу. У дві тисячі чотирнадцятому році це було три тисячі чотириста доларів, у дві тисячі вісімнадцятому це було півтори тисячі доларів, а на дві тисячі двадцять четвертий рік це одна тисяча сто доларів. На, <laughs> на весь, бляха, проміжок, на всі три роки тисяча сто доларів для дитини для трьох років. Мені здається, що це дуже мало. Наприклад, в Німеччині матір може розраховувати на щомісячні двісті п'ятдесят євро, у Польщі може розраховувати на вісімсот злотих. Я затрудняюсь сказати, скільки це в євро, але це близько більше семи тисяч гривень, десь до восьми тисяч гривень. Також е, обіцяють, що можна оформити малозабезпеченість та отримувати там дві-три тисячі гривень на місяць додатково. Але для цього прожиткова сума родини має бути менша за мінімальну прожиткову суму, встановлену в країні. Я позвонила мамі е, сьогодні, так як ми многодітна сім'я, і в один момент у нас був дуже скрутний час в нашій родині, і я говорю: а чого ти не оформила малозабезпеченість? Вона каже: я оформила, нам там пару місяців платили, а потом перестали платить. Когда мама пошла в соцслужбу спросить, в чем дело, она сказала: вы не можете быть малообеспеченными, потому что у вас есть земельний пай, а то, що за нього платять раз в год які-то там копейки, пару тисяч, і ти за них год точно троїх дітей не прокормиш, це нікого вже не інтересувало. І помимо цього їй виставили счет, що вона должна державі тисячу двісті шістдесят гривень. І мама просила, писала заявлення, щоб їй разрешили розбити це на несколько платежей, а не платити одною сумою. А, такі соціальні помощі були, і я думаю, що мало що помінялось. Зараз в Україні більше півмільйона офіційно лише матерів-одиначок. Це не враховуючи те, скільки насправді жінок виховують дітей самі і скільки чоловіків морозяться від сплати аліментів. І їх дуже рідко карають, лише якщо там за сто тисяч перевалить той борг, то там уже будуть якісь стягнення, якісь судові розборки. А до цього цим, цим ніхто не піклується.
Також для того, щоб отримати якісь субсидії, допомоги, ці жінки мають ходити по цим службам і терпіти не завжди гарне до себе ставлення, по типу, а кому ви народжували? І я впевнена, що багато жінок чули ці слова, коли вони зверталися по допомогу, що ви ж народжували не державі, ви народжували собі. Так, я згодна, але зараз, коли держава натякає і тисне на жінок, що ми маємо народжувати, тому що в країні демографічна криза. Це кому більше треба? Жінкам, які зараз не хочуть народжувати, чи країні, яка потребує дітей в майбутньому е, платоспроможних <laughs> людей, дорослих, які будуть платити податки. Тому що так, зараз дійсно в Україні є демографічні проблеми. Наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році менше ста дев'яноста тисяч новонароджених. Це є антирекорд України, такої слабкої народжуваності за історію України ще не було. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто якомусь році, я точно не пам'ятаю, було приріст населення на п'ятсот тисяч. Зараз значний занепад і населення зменшилося. В дев'яносто першому році було п'ятдесят два мільйони людей, у двадцять четвертому році це менше ніж тридцять вісім мільйонів людей. Для того, щоб збільшити населення, кожна пара, чоловік та жінка, мають народити мінімум трьох дітей. Тому що двоє дітей – це ми виходимо в ноль, а щоб був приріст, то треба три і більше дитини в родину. Хто зараз може потягнути трьох дітей? Ну, досить складне питання. І дійсно, в стані війни мало жінок хочуть брати на себе таку відповідальність, тому що всім страшно, невідомо, що буде завтра. І невідомо, за який кошт годувати своїх дітей, навчати, а виховати дитину – це не просто її нагодувати та вдіти, це всі гуртки, і інші заняття, і медицина, яка насправді написано по Конституції, що вона є безкоштовною, але наскільки вона є безкоштовною, кожен рішає, я вважаю, стикався сам. Також про це часто говорять депутати, що треба стимулювати жінок, що кожна жінка створена для того, щоб продовжити рід, що жінки мають приносити користь державі. Але мені захотілося порівняти виплати для матерів-одиначок або взагалі для матерів оці вісімсот шістдесят гривень із зарплатами депутатів. І за час війни, якщо не помиляюсь, вони три рази підіймали собі зарплату у зв'язку з інфляцією і та всім іншим. У них статки підвищувалися, і на дві тисячі двадцять четвертий рік в середньому депутат отримує вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Але я що цікаво дізналася, що окрім цієї суми також їм відшкодовують вартість житла в Києві та відшкодовують особистих помічників. В середньому це виходить близько ста тридцяти тисяч гривень на місяць додатково до зарплати кожному депутату. І я думаю, що депутатам легко говорити про те, що жінки мають народжувати, що діти потрібні країні, що це наше майбутнє, в той час, коли жінки ледь зводять кінці з кінцями і кинуті просто на призволяще. Соціальні працівники не хочуть виконувати ту роботу, для чого вони, власне кажучи, створені. Ці служби у нас більше зараз працюють на залякування, аніж на допомогу. Відберу, не будеш там гарно виховувати, відберу. У нас є лише вилучення дітей, а допомоги сім'ям є дійсно, є гарні соціальні працівники, не без цього, але в основному ці органи, вони чомусь бездіють. Тобто реальної допомоги добитися, ну це треба всі кабінети обігти, пройти всі приниження і інше, зібрати от таку пачку бумаг, і тоді щось можна ще від них добитися. І тому моє питання, чи можуть люди з доходом більше ста тисяч гривень на місяць вирішувати, народжувати дітей чи ні за вісімсот шістдесят гривень на місяць? Останнім часом в певних колах досить часто звучать агітації про заборону абортів в Україні у зв'язку з національним інтересом. Я знаю, що у дві тисячі сімнадцятому році був такий законопроект, що лише певним, ем, при певних обставинах жінка може зробити аборт. Це зґвалтування, або якісь проблеми зі здоров'ям жінки, або якісь патології у плода. Е, зараз знову підіймається ця тема, тому що діти потрібні, а аборти ні. І ми можемо послідувати за шляхом Польщі, в якій заборонені аборти. Але чи є зараз для нас це доцільним і взагалі можливим? У будь-якому випадку я не, я не за аборти, але я за вибір кожної жінки. Я вважаю, що кожна жінка має право розпоряджатися своїм тілом, своїм життям і самі вирішувати. Наша країна вже колись була під забороною абортів, будучи в складі Ес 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 Ер, Ес Ер Ес Ер, вибачаюсь, з тридцять шостого по п'ятдесят п'ятий рік в Україні були заборонені аборти лише по показникам, і це не призвело ні до чого хорошого, скажімо так, тому що більше сімдесят відсотків материнської смертності було саме через підпільні аборти.
Тому що чорні лікарі по-любому будуть з'являтися, вони є і зараз, але це буде в більш глобальному обсязі, і асептика та антисептика не завжди присутня в таких кабінетах. І це, як на мене, окрема тема випуску про ці підпільні аборти. І багато жінок, на жаль, загинуло через це, тому що в ті часи вже у людей було по четверо, по троє дітей, і п'ятий або шостий, ну просто аж ніяк. І доводилося прибігати таким страшним методом. Хтось зривав вагітність вдома, хтось ходив до всяких бабух-повітух або до акушерів, які займалися приватною практикою у себе вдома, і за допомогою в'язальних спиць також це все можна було зробити. Взагалі було дуже багато методів, дуже, і я про це колись дуже це вивчала. І це страшне, тому що кровотечі в таких місцях, ну це смертельна небезпека. Навряд чи доїде скора так швидко, щоб врятувати жінку, а кровотечі маткові, вони забирають життя за лічені хвилини. Тож загроза абортів, вона не рятує націю, вона ставить під загрозу життя жінок. На жаль, як бачу зараз я, що стимулювати людей до підняття народжуваності можна лише грошима. І насправді це не просто якийсь шкурний інтерес, це вимушена, це вимушені такі потреби, тому що діти – це досить дороге задоволення, і щоб поставити дитину на ноги, бути впевненою у кожному своєму дні, а не думати, труситися, а за що я буду завтра готувати дитину, за що я її вдягну, за що я її зберу в школу і все інше. Я, до речі, не знаю, а в Україні виплачують гроші на те, щоб зібрати дитину до першого вересня? От я, до речі, от я щось не поцікавилася цим, тому що в європейських країнах щорічно виділяються кошти на те, щоб батьки могли зібрати дітей в школу. Мені здається, це в середньому десь сто євро виділяють на всякі підручники, олівці, канцелярію, і це вважається нормальним. Напишіть, будь ласка, що думаєте про це ви. Мені дуже цікава ваша думка, тому що така досить ем, двояка тема. Я не підтримую аборти, але і я проти їх заборони. Я проти того, щоб жінок використовували проти їх волі у таких подібних авантюрах, тому що народити і все життя жити, і буде окремий випуск про те, що багато жінок не люблять своїх дітей, і такий факт є. І пологи, попри свою, своє небажання, вони не призводять ні до чого хорошого. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Дуже чекаю вас в коментарях, мені реально цікава ваша думка.